Вже доброю традицією стало за ініціативи міського голови залучати усіх павлоградців, небайдужих, тих, хто люблять наше місто, для того, щоб наше місто зробити ще красивішим. І е, кожної весни ми збираємося. Сьогодні у нас присутні підприємці міста, які разом з комунальними службами міста, города долучилися до цього доброго заходу висадження дерев. Ми розуміємо, що дерево – це взагалі добра справа, її повинен робити кожен в своєму житті. Тому пропонуємо всім долучитися до цієї акції, підтримати її, купити дерево, висадити його у себе в дворі, біля свого двору і зробити наше місто ще кращим, ще чистішим. Ця акція не сьогоднішня, не поодинока. Найближчими днями ще інша частина буде в інших часта-, частях міста. Тому у вас буде у кожного мешканця Павлограда шанс долучитися до цієї доброї акції.
Ми запропонували підприємцям також долучитись до даної акції. Вони залюбки прийняли цю пропозицію, привезли дерева, які зараз висаджують, це листові дерева, кущові, рози. Знаєте, висадити дерево – це така як місія, така дуже хороша акція, тому що це не тільки про сьогодення, це й про майбутнє. Це як такі е, непрямі інвестиції в майбутнє для нас, для наших дітей, для поколінь майбутніх. Це і здоров'я, і фізичне, і ментальне. І ми дуже сподіваємося, навіть не сподіваємося, а віримо, що ці дерева будуть рости та квітнути на мирній землі.
Ми з радістю долучилися до цієї акції. Робіть добро, будьте частинкою нашої спільноти, і все буде супер.
Долучився до акції щодо посадки дерев для озеленення нашого міста. Дізнався від відділу розвитку підприємництва та залучення інвестицій. Дуже хотів подякувати, що запросили, дозволили прийняти участь. Відношусь до цих акцій дуже добре, так як озеленення нашого міста – це дуже, дуже немало важливе питання. Тому дякую всім, хто був присутній. Долучайтесь більше до акцій, і все буде краще в нашому місті.
Привіт.
Привіт.
Ти садиш дерева?
Да.
Як тобі подобається?
Да.
Скільки ти вже дерев посадила?
Поки що одне.
Як взагалі думаєш, це правильно садити дерева?
Правильно.
Вони допомагають?
Да.
Молодець. Як тебе звуть?
Маша.
А скільки тобі рочків?
Чотири.
Дякую.
Ми дізналися, що сьогодні проходить акція по посадці дерев серед підприємців, і вирішили долучитися, щоб допомогти нашому місту стати ще кращим, ще зеленішим. Для нас дуже велика честь, що ми можемо просто прийняти в цьому участь.